Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять шосте січня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів десятка пентаклів. Гарна карта, яка віщує вам успіху, досягнення цілей, всі плани, які ви планували, проекти, зустрічі, взагалі все, що хотіли, ви з легкістю зможете реалізувати. Вирішення якихось фінансових питань, якісь банківські справи будуть вирішуватися, все пройде досить гарно та успішно. Можливо, будуть якісь походи там в банки, там в кого хтось піде там, от якісь офіційні справи, зустрічі з офіційними якимись представниками. Також ця карта говорить про можливість побути з вашими рідними, з вашими близькими, приділити їм більше часу та уваги. Тельці. У тельців десятка жезлів. Ви взяли занадто багато справ та обов'язків на себе. Вам потрібно трошечки роз... розподілити навантаження. Між колегами, між рідними та близькими, дивлячись, які справи, це домашні чи офіційні справи, робочі моменти. Не варто тягнути все самотужки. Знаєте, на роботі всі гроші не заробиш, а вдома все просто ідеально, ну не може бути. Хоч можуть бути якісь нюанси. Ви маєте розуміти, що самотужки тягнучи все на собі, може страждати ваше здоров'я. А може бути і так, що ви тягнете якісь там, можливо, відносини, і вони вже як своє віджили, але ви намагаєтесь їх тягнути. І як би вам важко не було, а ви не здаєтесь, а тільки страждаєте від цього. Можуть бути і такі ситуації. Тому це може бути і дружба така негативна, негативні відносини з другою половиною і так далі. Тут потрібно дивитися по ситуації, але вам варто трошки себе рознавантажити і подбати про себе та про своє здоров'я та свої бажання. Близнюки. Близнюки, для вас, для вас паж жезлів. Ну, знаєте, паж жезлів говорить, що вам варто більше діяти, вам варто більше сміливості. Не боятися проявити себе, не боятися взяти на себе відповідальність, не боятися показати свої вміння та свої знання. У вас буде гарна можливість вирішити будь-які питання на свою користь, тільки потрібно трошечки проявити себе, більше самовпевненості та більше рішучості. Також ця карта говорить про можливість зустрічі з тими людьми, яких давно не бачили. Досить такі якісь приємні сюрпризи можуть на вас очікуватись. Ще можуть бути якісь важливі радісні новини та цікаві ідеї, якусь таку творчість проявити з своєї сторони. І досить так гарно, тому не бійтеся, проявляйте себе, все вдасться. Раки.
У раків імператор – це гарна карта, тут реалізація ваших планів, тут успіх. За що б ви не брались, ви матимете результатом, результат, яким будете задоволені. Тут успіх у всьому. Тут переробите всі справи, які планували, навіть більше, чим хотілося. Якщо якихось офіційних справ не було, то просто відпочиньте, для цього буде гарний день. Також тут можуть допомогти вам хтось вищий вас по посаді, хтось старший вас, допоможе вирішити якесь складне питання, яке дуже-дуже давно вас непокоїло. Для левів трійка жезлів. Досить такий гарний день для того, щоб іти вперед, для того, щоб реалізувати всі поставлені цілі, всі ваші творчі ідеї, всі ваші е, справи, в які ви будете братися, матимете результат досить успішний. Взагалі ця карта говорить про те, що якщо в чомусь вагаєте, вагаєтесь, якщо в чомусь не впевнені, то краще відкладіть. А взагалі ту справу. А взагалі ця карта говорить про новий початок справи, про успіх, про досягнення цілі, досягнення цілі завдяки вашій наполегливості та вашій складній праці. Діви. Для дів. Для дів диявол. Диявол буде підштовхувати на певні такі негативні дії, на певні спокуси в вашому житті, яких не варто піддаватися. Це може бути спокуса до алкоголю, в когось може бути спокуса до обману якогось і так далі. В когось там просто переїсти. Тут може бути якийсь невинний, якась дрібничка обман, але в майбутньому за це будуть негативні дії, будуть негативні моменти. Контролюйте себе і не піддавайтеся ні на які негативні емоції, негативні якісь спокуси в вашому житті. Терези. Для терезів помірність. Знаєте, помірність говорить, що все має бути збалансовано, гармонійно, спокійно, контроль емоцій, ніякого гніву, не перевтомлюватися, але і не лінуватися. День має бути наскільки гармонічний, щоб ви відчували себе спокійно, енергійно і так далі. Взагалі, ті справи, які ви планували на сьогоднішній день, ви з легкістю зможете реалізувати, і вони дадуть результат навіть більше, чим ви хотіли. Взагалі, будьте спокійні і все у вас вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів паж жезлів. Нові ідеї, творчі ідеї, нові справи, якийсь такий творчий потенціал. Карта вказує на реалізацію ваших планів, реалізацію ваших ідей, тільки якщо ви будете рішучі, сміливі, наполегливі, не боятиметесь себе проявити і не боятиметесь взяти на себе ініціативу. Тоді вас з легкістю все вдасться і будуть гарні новини та навіть можливість зустрітися з тими людьми, які дуже давно ви не бачили. Знаєте, такі досить приємні якісь сюрпризи можуть вас очікувати.
Стрільці. Для стрільців відлюдник. Відлюдник вам говорить, що ви розраховуєте тільки на себе, не очікуйте ні від кого допомоги. Ніхто за вас краще ту роботу не зробить. А можуть просто підвести. Не навмисно, а просто від неможливості допомогти, від якихось браку знань, часу і так далі. Також ця карта вам радить побудь на самоті з собою трошки, помедитувати, послухати, можливо, музику. Вам просто потрібно заспокоїтись та відновити свої сили та енергії. Але не варто закриватися від оточення. Увечері проводіть час з тими людьми, з якими вам приємно бути в оточенні, з вашими рідними, з вашими близькими чи з вашими друзями. Козироги. Для козирогів старший аркан Маг дуже гарна карта, яка говорить про те, що все в ваших руках, щоб ваші плани реалізувалися. Ви маєте енергію, можливості, ресурси. Все в ваших руках, у вас є все. Вам саме головне розпочати діяти, перебороти всі свої страхи, всі свої переживання і почати діяти. Почнете діяти, матимете результат. Ви гарний оратор, ви гарний майстер, ви добре все знаєте, і якщо розпочнете активно діяти, ви результат матимете більший, чим ви очікували. Ви просто, можливо, трошки не вірите в себе, а так все у вас гарно вдасться. Може, десь в якихось моментах така проявитися о, або самовпевненість, або трошечки егоїзм. Але ви з цим з легкістю впораєтесь, водолії. У водоліїв імператор. Успіх у всіх ваших планах та ваших починаннях. З усім з легкістю впораєтесь. Всі плани, які запланували, пройдуть на всі сто відсотків. Якщо не планували серйозних справ, просто переробіть ту роботу, яку постійно відкладали на наступний день. Або відпочиньте. А ще ця карта говорить про отримання допомоги від тих людей, від яких ви вже давно не очікували, від людей старших вас або старших по посаді, від якихось офіційних особ. Рибки. А в рибок, а в рибок шестірка кубків – це гарна можливість побути більше з рідними, з близькими, з дітками, в когось з онуками, в когось із своїми дітками, хтось, можливо, з племінниками або просто з дітками друзів. Тут будуть такі моменти, де ви зануритеся, можливо, в спогади про дитинство і так далі. Але такі гарні, позитивні, світлі моменти. Це можуть бути зустрічі з давніми друзями, колегами, колись, де ви там працювали, а можливо, з однокласниками чи однокурсниками, або взагалі будете відвідувати ті місця, де ви народилися, де вам буде гарно та спокійно. День досить гармонічний і досить такий емоційно позитивний. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин і перш за все я бажаю всім миру. До побачення!